Лисичка та журавель. Жили собі журавель та лисичка. Ото і зустрілися якось у лісі. Журавель каже: "Прийми мене, лисичко, на зимівлю, то я тебе навчу літати". "Добре, — каже лисичка. Прийняла його лисичка, от і живуть вони у лисичиній норі. Аж дізналися стрільці, що в норі живуть журавель із лисичкою. Стали вони розкопувати ту нору. Лисичка і каже до журавля: "Скільки у тебе думок?" 10. Журавель каже: "А у тебе скільки?" "Одна". А далі знов каже лисичка до журавля: "Скільки у тебе думок?" 9. А у тебе скільки? "Одна". Тоді лисичка знов каже: "Скільки у тебе думок?" 8. А у тебе скільки? "Одна". Та так усе лисичка питає журавля, а той усе по одній зменшує. А далі лисичка каже, як уже стрільці ближче почали копати: "Скільки, — каже, — думок у тебе?" "Одна, — отказує журавель. "А у тебе?" "Одна. Яка ж у тебе думка?" А журавель каже: "Така, я ляжу поперед у норі і причаюсь, буду наче неживий. Вони мене візьмуть у руки, почнуть роздивлятись, то ти тікай, вони кинуться до тебе. Тоді я і полечу". Докопалися стрільці до журавля, взяли його в руки та й кажуть: "От тобі й маєш, лисиця задавила журавля. Киньмо його, докопаймося ще до лисиці". Тільки вони це кажуть, а лисичка з нори фіть і пішла в ліс. А журавель пурх полетів.